Так, резкость. Опаньки. Сьогодні постараюсь чуть раніше, щоб не було темно. <laughs> Ось моє місце. Я його сразу покажу во всей красе. Давай, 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 резкость наводь, сука. Так, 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 от дубовий лісочок. Гарний такі хащі дубові. І отак я сижу. У мене вариться гарнір до вечірніх блюд. От. Это макарони. Тут таке класне місце вообще, короче, тут такі протоптані дорожки, но воно давно захаращене. Вот. Кстати, по поводу того, що я буду сьогодні їсти, сразу вам розкажу ось. До гарніру у мене буде отака от штука. Е, Я точно не, е, я ще не переводив, що це таке, ну якесь щось типу селедки, але цей раз воно blank соус, короче. Там був прошлый раз такий кислий ядерний соус, короче, но він класний. Воно чем-то похоже на отую это, норвежскую хрень, <laughs> наверное. Вот. Решил попробовать камамберт. Потому что в Украине мы пробовали, він не очень мне понравился. Может, тут вкуснее будет. Колбасу буду доедать, ну, в общем, таке. А молоко це вже на утро буде. Що там у нас? Ну, а те все остальне я вам показував. Тепер палатка. Обзор палатки. Е, Значить, е, ну а що, я її вже триста раз показував, можете десь в старих відео подивитися. Це така легка палатка вот такої от фірми. От, я її заказував на Аліекспресі. Тоді вона була дуже дешева, всего лишь там семьдесят или восемьдесят э, долларов. Но сейчас, конечно, за неї хочуть аж сто п'ятдесят. Есть новіша версія, она получше, кстати. У неї м, задня часть трошки по-другому устроена, і тент э, звисає над дном, и поэтому вообще никакого затекания не буде. Вот советую вам подивитися этой фирмы палатку суперлегкую. Она суперлегкая, потому що до неї немає ніяких дуг, нічого, но її треба за що-нибудь зацепити, або якусь палку внизу підставляти сюди. То есть і так, і так предусмотрено. И в результате в таком виде вона важить восемьсот грамм всего лишь. Так, а ну, резкость, резкость пропадає, коли резко телефоном вожу, поэтому это. Так. Ош. Так, э, а вообще я забыл з вами поздороваться. Привіт, мої ютубоглядачі. От, я знаходжусь зараз шість кілометрів від Іспанії. І із-за того, що Google сьогодні надо мною знов полдня издевався, короче, от, я в Іспанію не попав, поэтому решив заночувати раніше, що туди ночью пертися, вже вечеріє. Последний город Лемо, Лебож, Лебуш, Ле, Лемаж, я вже забув, короче, як він називається. В общем, це последний Lidl тут був. І я просто дуже хотів попробувати таку рибну консерву. Вот. Моя печка горить, надо дрова підкидувати. Это, для того, чтобы быстрее закипело, надо тонкие дрова, а их надо часто кидать. Сейчас снова подкину, чтобы не затухло. Так, и дальше.
Вот так. Значит, что у нас дальше там? Это самое мы казали там. Интересного рассказывали. А, ну а тепер ми будемо. <laughs> Я ось на картонке накатав список вопросов. Тих, що ви так тихо. Ага. Значит так, будем по вопросам идем. Просто, кстати, по поводу того, что видео оборвалось на півслові, я случайно что-то нажал, и поэтому решил загрузить его як есть, не перезаписывать, потому что перезаписывание убивает батарейку. Ну и по поводу, кстати, это самое батарейки. А, просто дивіться, якщо я і так на кожній розвілці перепровіряю тепер гуглом, і воно сильно вбиває батарею. А если, представьте себе, если G P S постоянно держать включенным и включать экран там каждые пять минут, эм, телефона хватит на полдня, короче, да его потом заряжать, опять-таки проблема. Вот, э, поэтому. Ну а по поводу авторежим Осман, так ти ж дивись, авторежим тебе пошле на автобан, а там великом ездить нельзя. Поэтому надо только велосипедный вы- выбирать режим, короче. А потом уже это самое. Поэтому там все нормально с этим. Я научился бороться с Гуглом сегодня. Я вже поняв його фішку, короче. Я буду не особо довіряти тим маршрутам, куди він мене шле, зато я його трошки не надурю. І оця траса Д дев'ятсот, вона дуже, е, дуже хороша. Але й Google чогось мені по ній не посилає, хоча по ній на велику можна, там даже знаки стоять, типа обережно об'їжджайте велосипедистів, короче, вся хуйня есть, короче, що надо. Я не знаю, Google какой-то гад. Чого он не посилає мене по нормальній дорогі, а вот этим, вот этим, вот этим вот. Сьогодні, короче, два часа лазив по камням, по горам. Я не знаю, який від цього може бути кайф, може, хтось від цього і кайфує, але той, хто виложив треки по цим маршрутам і не підписав, яке там покриття, він підарас, короче. І Google підарас. Разом такими, такими маршрутами посилає. Ну, а, але ж непонятно, хто з них винуватий. Так, значить так, палатку я вже розказав. Бюджет. Е, ну, а, чи що то так, що? Бля, бля. А, бля, бля. Сгущенка, так. Я так понял, что бюджет. Да, бюджет, э, б- э, бюджет месячный. Ну, у мене бюджет месячный в середньому виходить двісті євро. Вот. Или там десь шість-сім євро в день. Вот. Иногда получается экономней, там туди-сюди. Но вот, э, то есть дуже економно можна і за п'ять євро питаться. Так, щоб дуже хорошо, можна і за десять. Ну, то есть, только кому як э, больше нравится. У мене по-разному буває, иногда это самое. А, ну по поводу того, что велодорожки, короче. Э, Короче, по поводу того, що велодорожки положені, вони не положені ні в яких целях, вони положені вообще-то для того, щоб велосипеди їздили, просто їх ложать там, де їх можна проложити. А чаще всього це старі дороги. Якщо б е, хто їздив по, по Франції, там, по Італії, і якщо ви попадали на старі мости, дуже часто буває, вони зужаються. Є такі старі вулиці, де звужені. Оце примерно така є ширина старих дорог. Вона якраз соответствує современной ширині велодорожки. Поэтому вони чаще всего просто поста- положені по старим дорогам, там, де вже нові дороги проложені нормальні, а по старій дорогі велодорожку проложили. Ніякої особої цілі в цьому не було. Хотя, допустим, яка була цель, по- що, наприклад, почему в Венгрії змогли проложити велодорожки, ще й указателі поставили, що там можна вообще їхати без G P S, без телефона, просто тупо зна- знати, які города тобі нужны і направлення. І воно, короче, тобі показує на указателях, сколько кілометрів до якого города. Это более современно. Наверное, дощик буде. Но я предусмотрел, короче, палатку установил. Так, по поводу сгущенка, короче, сгущенки тут я ніде не бачив, а в Венгрії ми з Сашком один раз купили, причому вона була в тюбику. Вот, ну, вкус не тот. Вот, поэтому. А так больше я її ніде не встречав. Фрукти, овочі. Ну, фрукти. Сьогодні, кстати, знов надибав дикоростущих. І винограду обожрався, і гранат. Самое главное, що гранат. Я никогда не думал в жизни, что гранат такой вкусный. Оказывается, я никогда в жизни не пробовал настоящего спелого граната. И потому что те, що в магазині продається, його зривають зеленим. Настоящий спелый, він такий, що вже починає репатися. І він такий вкусний, він вообще не кислий, він сладкий. <laughs> Вот. Винограду тоже мені перепало разного. Вот. э, Просто тут, наверное, такие более дикие места начинаются. Вот. Так. Ну, а о- овощи, на самом деле, <laughs> овощи я имею в виду, короче, возле супермаркетов часто выкидывают, короче. Я не знаю, что вони их выкидывают, абсолютно нормальные овощи, короче, которые можно употреблять в пищу. Вот я э, иногда так картоплю, цибулю добывал таким образом. Так, э, ще раз это самое, так. Ага, як там видимость темніє. Майже нічого не видно. Покажу вам трошки вместо морди своєї свою печку, хай настраивайся. А? Так, значит так, овощи, фрукты. Э, И так само, короче, это, ну, самый вкусный виноград мені попався в Хорватії. Попадався. Блин, щось не то. Это. В Бо- в Боснії теж дуже хороші это, халявні о, фрукти попадалися. Вот. э, Так, ресурси ухилянтів. Ну, это вот канал Алекса, Алекс восемнадцать шестьдесят и его же группа, короче, Побег. В этом. Сейчас она называется Ухилянт F M радио, потому что там есть голосовой чат для радио Ухилянт F M. Ну, вот это и все, что, в принципе, чем я пользовался. Вот.
Ага, беру відео так. Кілометрів за день. Скільки кілометрів за день проїжджаю? Ну, тут якось сложно сказати. Зараз небагато. Хотя реальних може і більше, короче, просто из-за того, що блукаю. вісімдесят, наверное, середніх. А сколько всего проехал за це путешествие, я даже не представляю. Это можно так по карте прикинуть. Ну, ну мне даже трудно себе представить, сколько це за це путешествие я проехал. Вот. Э, так, ну, велоштурман прокомментировал по поводу кайфа. Короче, ну вот я вже розказав, що який кайф лазить по камням, якщо тебе Google пос- посилає. І то же саме, який кайф їздить по болоту. Хоча їхали на, на встречу мені чотири француза, і вони кайфували, вони були довольні по тем же самым говнищам. Ну, в общем, кому як, короче, в принципе. Вот. Просто путешествие это все-таки же у путешествия есть якесь направление. Потому что если мне не надо ехать на юг Италии, то зачем мне туда ехать, если велодорожки ведут туда? Поэтому я и не їду. І не поїхав. Так. Вот. А не поїхав я туда именно из-за того, что вот это вот с дорогами, да и вообще сама Италия мне таки, э, не знаю, может, там на юге, конечно, прикольный. Вот. Дрова надо постоянно подкидывать. Вот. Так, сейчас дальше. Евровело восемь, короче. Но, скорее всего, эти маршруты ложились, наверное, на уже давно. Ну, то есть вони по- проло- проложені були по трекам, які, наверное, ну, їздили путешественники якісь. А, і вони були проложені до того, як появились нормальні велодорожки і все таке, і поэтому вони в основному чаще йдуть мимо них. Вот по поводу велодорожек тоже странная вещь, что Google не знает про их существование почему-то. Вот там то же самое перед паромом він мені проложив дорогу по берегу, по вот этим вот, по каменистой вот этой фигне, хотя за бугром двести метров оттуда параллельно шла велодорожка, и она давно шла, короче. Вот. И можно было ехать по ней. Вот что-то так странно. Ну, таке буває. Ничего страшного, справляемся, боремся с этим. Вот. Э, Ну, я же говорю, что лучше вот. А, то то щось бамкнуло, нормально работает. Чи не ганяють французи вот таких вот это? Ну, наверное, ж ганяють, когда ловлять. Просто м- мене ніхто не бачить там, де я стою. Поэтому і не ганяють. Ну, короче, возле, возле Монако там вообще было классно. Там мене некоторые люди даже бачили, но їм було пофіг. Там самі вот эти вот э, кемпери, э, у них тоже проблема, потому що їм не багато де не разрешають ставити в таких очень туристичних місцях. І вони такі в той же ситуації, що і ми. Тоже шукають десь, де їм припаркуватися. Вот. По поводу комах, о, я вам скажу, комахи. Вся Італія комари. Вся Франція комари. І оце сьогодні, мабуть, перший день, коли нема ні одного комара. Ну, потому що я вже піднімаюсь трошки в гори, і поэтому воно так класно.
Обзор. Ну и по поводу там обзора вещей. Ну, тоже, може, як-нибудь сделаю. Ай, може, колись это самое. Там дело в том, что это. Я вам потом расскажу, що там да як там буде. От, у мене, короче, короче, доберусь до Іспанії, там у мене буде некоторое время, буду стоять на месте, і з зарядом проблем не буде, і все такое. Так я вам тоді там і сделаю обзори, і повикладаю даже відео ті, що були записані, інтересні там відео в, в Румунії, в Україні даже були. От, і є з Хорватії, з Сербії відео інтересне со стоянок. Щось я там хотів розказати про сьогодні. Ну, про сьогодні я, в общем, розказав. Я ж говорю, що Google мене, короче, помучив трошки, но потом э, после обеда Google исправився. І благодаря ему я і натрапив на халявні фрукти. <laughs> Вот так вот. Ну что, наверное, видео будем заканчивать. тринадцать минут. Як вы любите, длинное видео. Кстати, э, <laughs> мой репортаж с туалета набирав уже почти пять тысяч просмотров, а видео с матюками больше десяти тысяч. Вот такая фигня. <laughs> Самый трэш набирает больше всего просмотров. Те, чим больше всего недовольны, комментируют и возмущаются, те набирает больше всего просмотров. Вот як так? Вы же, ребята, это самое. Я ж видео делаю для зрителей, а не для того, чтобы нравилось избранным. Э, я не знаю, чего так, но, наверное, поведенческий фактор работает. Давайте. Бувайте, до побачення. Пишіть там знову щось, коментуйте, матюкайте, ругайте мене. Наверное, це Google нравится, алгоритмы так хорошо работают. Пока. <laughs> Опа.